Мамо, у мене в ліжку бабай. Синку, тобі вже 30 років. Що привів, то й маєш. Якщо тебе хтось ображає, одразу бий лопатою по голові. Тато, але я ж дівчинка. Ну, тоді візьми рожеву. Директор школи. Я мушу поговорити з вами про моральну поведінку вашого сина. На перервах він бігає за дівчатами. Але всі нормальні хлопці його віку бігають за дівчатами. З бензопилою? Птахам, щоб залишити потомство, треба відкласти яйця. А молоді – телефони. Пробрався злодій у будинок, а там папуга. А Гоша усе бачить. Злодій накрив рушником клітку з папугою. А Гоша – це не я. Гоша – бульдог. У гостях за столом жінка кокетливо запитує свого сусіда. Скільки років ви мені дасте? Ну, за кольором губ 17, по вигину брів 16, за кольором обличчя 20 і разом 53. Лікарю вигідно, коли ви хворієте, юристові, коли ви потрапили в халепу, поліція задоволена, якщо ви порушили закон, автослюсар, коли ваша машина зламалася. І тільки крадій бажає вам багатства та благополуччя. Якщо жінка купує своєму чоловікові спортивний костюм, тільки у нас можуть подумати, що він лежить у лікарні. Перш ніж просити родичі допомогти вам, добре подумайте. Може, дешевше буде заплатити майстру? Чоловік прокинувся у холодному поті. Люба, уявляєш, мені наснилося, що пиво по рецепту продають. Куме, як твоя корова щодня дає 100 літрів молока? Так справа в ласті. Я вранці її ніжно запитую, що в нас сьогодні? Молоко чи яловичина? Коли мені було 3 роки, я бігала без одягу по пляжу. Зараз мені 30 і 2 пляшки шампанського допомагають повернутися у дитинство.